Вітаю, друзі! Ви на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні у нас шосте березня і ми починаємо наш огляд сімей. Хоча результат я вже і так знаю який, але вирішив просто вам показати. Ось наша пасіка, наші вулики. Коротше, зараз будете в шоці, одним словом. Починаємо огляд десятирамочного корпусного вулика. Відкриваємо. Ну, подушку ми звідси вже буде забрали. Пам'ятаєте, в мене в вулику були миші. Я їх звідси повитравлював. Тобто витравив, викинув. Що ми тут бачимо? А нічого. Коротше, друзі, в мене лягла пасіка. Лягла пасіка. вісім. Якщо мене чути, не знаю, бо тому що вітер трохи тут у нас на прогоні. Ех, що я хотів сказати. Коротше, мінус вісім вуликів. Місяць тому я робив огляд бджолосімей і це, що хотів сказати. Робив огляд, були пчоли, в принципі, більш-менш усі живі. Ах, чому так сталося, не знаю. Ну, бачите, да? Бджіл немає. Бджіл немає. У грудні місяці в мене завелися миші. А ми потім, після того, як я зняв відео для YouTube каналу, спитав користувачів, що можна зробити, всі б сказали, там, трави миші, виганяй їх звідти. Я так і зробив. Коротше, миші я вигнав, мишей я потравив, бджоли ще були живі. Січень місяць. Січень місяць, кінець січня, початок лютого, бджоли були живі. Були, розумієте? От. Та йолки-палки. Ой. Тому, отже, показую вам, що в нас трапилось. Забув стамеску взяти. Йолки-палки. Усе. Я думаю, миші теж зробили свою роботу, але не знаю, як воно було далі. Що ми будемо з цим всім робити? Ну, роботи в нас багато. Ну, отже, мої висновки які? Тут така сама ситуація. Точно, точно така сама. Там залишилося буквально дві сім'ї в живих. Жовтий і синій. Жовто-синій, правда? Як символічно. Жовто-синій вулик і там якраз живі бджоли. <laughs> Дивно.
Коротше, так, відкриваємо наступний вулик. Банки забув забрати, крепко не матюкайтеся, мені вже це говорили. Чого я не забрав банки? Ну, бо тому що певні ню... нюанси, через які я не міг забрати ці, ці. Не міг забрати банки. Зараз, бо я, скажімо так, і говорити, і показувати одночасно трохи складно. Ну, тож, така ж сама ситуація. Дивимося, що у нас по кормах. Ну, крайні рамки, корм є. Ну, ви ж бачите. Може, гніздо було занадто велике? Може, що? Не знаю. Дивимося далі. Рамка наступна. Блін, треба було взяти стамеску. Не відірву, наверно. Я забув стамеску взяти. Тоже молодець. Пішов на пасіку і забув взяти стамеску, га? Як так можна? Зараз хвилинку, схожу по стамеску. Коротше, я повернувся. Дивіться. Корм. Корм є в наявності. Ну, це ізолятор Міленіна я робив на весняний медозбір під ріпак, я ізолював матку. У цьому році попробував, мені дуже сподобалося. Ну, результат був, звісно, набагато краще по медозборові. От скажіть, що робити з такими рамками з кормом? Їх лишати? Чи їх що, перетаплювати, чи куди їх? Тому що кому дати їсти вже, щоб підставити, в мене немає. Ну, бджіл. Там дві сім'ї, ну, в них там є корма. Зараз будемо ставити їм мед, але я очікую, що вони сам перед облетяться. Чи по стамеску я не пішов, мені було ліньки йти. Тож така ж ситуація. Тобто корма, як ми бачимо, в наявності. Ух ти. Йолки-палки. Ото пчоли все. Колись були. Отаке воно бджільництво. Так, не падай, не, не треба падати, пожалуйста. Не... Бляха, муха. Все-таки впало. Це у нас була карніка. Мені так її шкода, що це просто капець. У мене було три сім'ї карніки, і вони були нести мені найбільше меду. Завжди. Ніколи не роїлися, завжди гарно формували рамку. Матка постійно сіяла не як, як попало, а іменно сіяла нормально, ячейка в ячейку. Тобто мені подобалася якість матки, як вони носили корма.
І взагалі їхня робота, карніки, мені понравилась. Ну і вони не такі агресивні, як інші породи бджіл, на мою думку. Сам я з Хмельницької області. Я думаю, що одна з причин, по-перше, те, що миші в певний момент зробили свою роботу. Причина номер два. Це, можливо, препарати. Може, їх кліщ добив. Таке теж може бути. Ну, брак препаратів. Я ставив полоски на тридцять днів і ставив апіметрину, бризкав, коли вийшов розплод. От. Бачите, я ж кажу, вулики мишей немає, бо якби миші були, то подушка була б вже скультивована. Ну, бачите ж, немає такого. Історія та сама. Тоже пінопласт. Ну, зато буде повод тепер мені відремонтувати кришку, яку я не доробив нормально. Чому не доробив? Я робив вулики тоді, коли про бджільництво ще не знав нічого. У дві тисячі двадцятому році. Я тільки починав ставити пасіку, і першою справою, що, що, чим я займався, це я робив вулики. І, як показує практика на даний момент, ми багато чого зробили неправильно. Це вже потім крайні вулики ми почали робити більш-менш. Ой, ну йолки-палки, ну що ж таке, га? Тут, походу, хтось живе. Несмотря на те, що я їх виганяв, мабуть, що тут хтось живе. Ой, хейтери, це відео для вас. Можете потішитись, хто там кричав, що я лишуся без бджіл. Ваша, цей, ваша мрія збулась, коротше. Але хочу вас розстроїтись, ви довго не тіштеся, бо скоро в мене будуть знов бджоли. <laughs> О, тому крепко, крепко не радійте. Це що стосується хейтерів мого каналу. Є там в мене кілька користувачів, які постійно пишуть негативні речі. Не конструктивну критику, а конкретно негативні. Так, тут у нас живі, я їх не хочу відкривати, хай там собі сидять. Вони ще не облетілися, тому що на вулиці в нас плюс, плюс п'ять приблизно, десь така температура, плюс-мінус. І холодний вітер західний. Ми не хочу лишній раз відкривати вулик, де є бджоли. Так, тут у нас рій був, він ще відійшов в листопаді. Два роя ми об'єднали були в кінці серпня. Я в крайні рої більше я ловити крайніх роїв не буду в кінці сезону. Тільки травень, максимум до середини червня. Ай-яй-яй. Палки. Зараз, бо зачепився. Та що ж таке? Зачепився саморезом за штани. Фу. Так, що в нас тут відбувається? Подушка. Ну, коротше, ви все бачите, можна і не коментувати.
Тут у нас теж була карніка. Була. На жаль. На жаль, її вже тут нема. <coughs> Ну, коротше, друзі, от така в нас, можна сказати, трагедія. Ну, нічого. Це ще не трагедія. З урахуванням того, що зараз відбувається в країні, то це, що в мене там лягла пасіка, це дрібниці, знаєте. Відновиться, відновиться заново. Пробуємо відводки, поїдемо, може, в одне цікаве місце на Хмельниччині за бджолопакетами, карнікою. Я знаю, в Садовому. Якщо пан Іван мене дивиться, передаю тобі привіт. Точніше, вам привіт. Можливо, я до вас приїду за пакетами карніки. Можливо. Якщо все буде добре, якщо доживемо. Ну, коротше, діагноз. Значить, перше, можливо, неякісні препарати. Друге, всю зиму в нас була практично плюсова температура. Тобто, всі ж розуміють, так, що для нормальної зимовки мають бути відповідні умови. Тобто, бджоли мають триматися в клубі і таким чином зимувати, щоб температура була там від мінус і нижче мін-, нуля, там мінус п'ять, мінус шість, наскільки я розумію. Вот. А так як в нас практично грудень, січень і кусок лютого була плюсова температура. Плюс десять, плюс, плюс п'ять, плюс десять, плюс одинадцять. Приходиш на пасіку, бджоли літають. сімнадцяте січня пасіка гуде. Ну, ну то як воно буде так жити? І виходить, що всі ж прекрасно розуміють, хто знає, да, що коли, якщо в зимовці плюсова температура і бджоли не тримаються клубу, вони починають споживати більше корму. Відповідно, споживають більше корму, вони починають зношуватися. Само собою, в них закінчується корма раніше. Плюс до того ж всього вони зношуються і немає заміни цього. Немає заміни покоління. І сім'я просто зношується і вмирає, тому що нема нових бджіл. А корм уходить і бджола зношується скоріше. Ну ви ж це самі прекрасно знаєте. Такої зими, як в цьому році, в мене ще не було. У нас практично не було снігу і практично не було морозів. Було від мінус два до плюс п'яти, плюс шість, плюс сім. І сонце тако світило, як зараз. І все. Ось така зимовка. Тому не знаю. Можливо, і я олень. Я цього не виключаю. Що в деяких нюансах я також маю грішок стосовно того, що відбулося на моїй пасіці. Шкода, ну нічого. Поставимо ловушки. Якщо тих дві сім'ї доживуть, ми їм вже поставили. Я то, звісно, боявся ставити, бо вони ще не облетілися. Ну я поставив їм вже два пакетика корму меду. Не канді, а меду. Весняного. Не соняшник, не гречка, а іменно весняний мед. Там, типу садки з ріпаком. От. Поставив їм по двісті грам на рамки зверху, щоб не мали що їсти.
Ось така історія, друзі. Будь ласка, не повторяйте моїх помилок і відповідно, відповідально ставтеся до своєї роботи. Тому що мені шкода і бджіл, і насамперед шкода тої роботи, яку я потратив на це все. Це ж стільки треба було робити. Формування гнізд, а рої, чекайте, а рої ж знімав так само з цих дерев, тут рої сідали на яблуці і там далі на вишні. Це ж це все грання, підкормити, підпоїти, дати води, дати ще щось. Ті самі препарати. Ну, препарати там не дуже сильно потратили, але все одно копійка, копійка, і виходить вам гривня. Я просто зняв відео показати, що в мене лягла пасіка. <laughs> От і все. Я не знаю, що я буду знімати далі. Я думаю, що, можливо, ми будемо знімати процес відновлення пасіки. Я думаю, вам буде цікаво. Можливо. Так, це сушнина нормальна. Дивимося, що в нас відбувається. Сюди я ще навіть взагалі не дивився. Того я так сюди і прийшов. Дивимося. Угу. Ну, от бачите, частина. Це вже цікаво. А це вже цікаво. Частина бджіл вмерла, а частина бджіл ще не вмерла. Ну, я не знаю, там навіть якщо жменька бджоли, зараз шосте березня, я їх просто не врятую. Об'єднувати їх не... Так, тихо, ребята. Тихенько. Я їх закрию від гріха подальше. Коротше, що хотів сказати, об'єднувати їх не резон, тому що вони не облетілися ще. Вони не, не сходили до вітру, скажімо так, не, не випружнилися. Тому якщо я зараз почну будь-які маніпуляції, плюс скажу, у нас тут вітер постійно, тому вже як буде, як Бог дасть, так і буде. Більше додати мені, в принципі, нема що. Тому будемо відновлювати нашу пасіку, якщо, дай Бог, доживемо. Я дуже сподіваюся. Чекайте, бо якось стану, вітер задуває в камеру. Вот. Перше, що це? Ставити ловушки, ловити рої і поїздка за бджолопакетами. Ось така, друзі, історія. Я не знаю, хто вам ще з бджолярів, ютуберів, блогерів покаже. Я без поняття, може хтось і покаже. Бо обично, як я дивлюся по своїх, хто дивиться, хто робить такий самий контент про бджільництво, типа блог або щось показати чи похвалитися, то там негативної інформації дуже мало. Там хлопці все дуже гарно, меди качають бочками, бджоли не рояться, не кусають їх бджоли. Коротше, все там не файно, супер і на мазі. <laughs> Я ж вам показую іншу сторону бджільництва, як воно може бути. О, десять вуликів чи дванадцять, ну там рої ще раніше лягли, той крайній білий вулик, там я об'єднував два чи три роя в листопаді, в цьому, кажу, листопаді, в липні, серпні місяці, і до листопада вони не дожили. Вот. Ну, не дожили, нічого страшного, заведемо нових. Тут були бджоли, які розтягувалися роками. двадцять перший, двадцять другий, двадцятий рік. Робилися відводки. Вони також, на жаль, усі лягли. Ну, що я зроблю? По-перше, я не очікував. О, понятно. Ясно, пчолки на- обділалися вже, да? То що це означає? Що вже відбувся цей обліт, виходить. Ну, виходить, що так, чи ні? Ну, ви бачите, який вулик. Або обліт, або в них це саме. Вибачайте за мій суржик, я вам ще раз поясню, хто буде питати мене за мову, ви не дивуйтеся, приїдьте на Хмельницьку область, Хмельницьку область, місто Хмельницький, і послухайте, як спілкуються люди, який говір і який народний фольклор, фольклор, як люди говорять. А тоді задавайте мені питання і критикуйте на рахунок моєї мови. Добре? Я спілкуюсь українською, і в нас тут, а, як би вам сказати, на регі-, на регіональному рівні суржик. Тому хто з Хмельниччини, може мої слова підтвердити. Я в цьому впевнений. Вот. Ладно, вернемося до нашої пасіки. То зовсім не важливо, то що тільки що говорив. Отаке. Але на цьому не все, друзі. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Добавити мені нема що. Роботи зараз буде багато. Оці всі рамки треба витягувати, перетоплювати, чистити вулики від того всього, що там відбувається на дні, випалювати, висмалювати, переробляти кришки, О, чекати тепла, ставити рої і їхати за пакетами. І я думаю, що якщо усе буде добре, то усі ці дії я вам обов'язково опублікую, якщо вам цікаво. Якщо вам цікаво, ставте плюс, лайк, <laughs> підписку. Знаєте, в єдиній цій ситуації, що лягла в мене пасіка, єдиний плюс, що я можу зробити, це піти просто зняти відео. І все. На даний момент. Саме тому я цим і, це і зробив. Хоч щось. Більше мені нема що сказати. Ось така ситуація. Хейтери, вам привіт. Я ж кажу, у вас сьогодні свято. Ну, довго не тіштесь, бо скоро в мене будуть опять бджоли. Так що така історія. Добре. Кому цікаво, можу ще вам показати, що тут робиться. Що показувати? Лягли бджоли, ти, ти лягли. Що тут зробиш? Я перший день взагалі, як той казав, Чуть не плакав. Потім вже поняв, що воно не поможе. <laughs> Труда багато, тако дивишся на це все, це просто. Я то сміюся. <laughs> Це ж не значить, що мені смішно. Правда? Правда. Добре, добре. Будемо щось робити, працювати. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі. Будемо працювати над відновленням пасіки. Кажу, з десяти вуликів залишилося два. І то це вже під питанням. Також, худше всього, він теж, мабуть, ляже. Я так думаю. І у нас буде повністю усі вулики порожні. От. Ну нічого. Заведемо нових. Я хочу карніку. Я дуже хочу карніку. Мені сподобалось працювати з карнікою. Це дуже спокійна порода, тому я не знаю, чи будемо рої лапати, бо рої ти не знаєш, що ти можеш здавити. Може бути матка неплодна, вони потім відійдуть через тиждень-два, а ти на них потратиш ресурс, час, сили і все остальне. Може бути сім'я якась заболяна, можна роєм принести якусь інфекцію на пасіку. Це теж нюанс заслабувати за, за цей. Всі пчоли можуть заболіти від роя. Це також такі ситуації відбуваються. Тому, можливо, ми будемо робити бджолопакети конкретної породи, а саме карніка. От тому, хто мене дивиться з Хмельницького, напишіть, або як це правильно сказати, е, які варіанти є, або де знаходяться, хто продає бджолопакети карніка в радіусі тридцяти кілометрів від міста Хмельницького, скажімо так. тридцять, тридцять кілометрів від Хмельницького в радіусі на всі чотири сторони. От. Напишіть, я, можливо, вийду з вами на зв'язок, може, про щось домовимося заздалегідь. Я так розумію, треба ж замовлення робити наперед. Вот. От така історія. Добре, друзі, все, пішов я прибирати цей весь гармидер і братися до роботи. Бо інакше ніяк. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, дизлайк. Всім пока.